Всім привіт із сонячної Іспанії. Січень місяць, місто Гандія. Маємо квартиру всього за шістдесят тисяч євро. Зараз поясню, чому саме така ціна. Ми перебуваємо на криші. Ось подивіться, квартира має невеликі проблеми з тим, що з криші вода протікає трошки всередину, ну там просто йде волога. Значить, ось ці проблемні місця. Будь ласка, подивіться, в цьому місці. Так, тобто треба зробити нормальну гідроізоляцію. Ми вже робили на деяких об'єктах, тому зможу підказати, це не дуже важко робиться. Ну і в цілому ось це гідроізоляційне покриття, воно потребує реновації. Реновації. Ну, це ось спуск, квартира на другому поверсі і ось такі сходи. Так, зараз покажу вам саму квартиру. Показую саму квартиру. Значить, ми заходимо ось з цих дверей, зараз ми на вході і маємо хол. Хол з таким столом для того, щоб обідати. Так, сюди можна було повісити плазму, і це було б місце для відпочинку. І квартира має дві спальні. Значить, перша спальня ось такого плану, вона досить е, немаленька, навіть із шафою. Можна було б сюди зробити ще, можливо, одну шафу на цю стінку повісити, і було б прикольно. Трекінгові світильники і вид з вікна. Вид з вікна наступний на таку звичайну іспанську вулицю. Пішли дивитись далі. На... Тут ламінат, покрівля ламінат. Друга спальня ось така. Да? Ну, тут щось таке ще робили. А, бачите, значить, що хотів показати. Ось те, що зверху волога проступає, вона проступає ось на цю стіну. Бачите, сліди. Тобто треба спочатку зробити гідроізоляцію і потім тут зняти цей слой і перефарбувати. Буде добре. Ця кімната без вікон. Зверніть, будь ласка, увагу. Стеля у нас Армстронг типу, вбудоване освітлення. В цій кімнаті вікон немає. Так, хол, значить хол. І давайте ще подивимось тут місця, які, можна сказати, проблемні. Бачите, тут виступає волога ось в цьому місці. І тут трошки також сліди цієї вологи. Значить, це у нас вікно в патіо, воно ось таке, воно світле, тому що останній третій український, другий іспанський поверх, квартира сімдесят чотири квадратні метри. І показую вам кухню. Значить, кухня невелика, такої ось дивної, е, ну, вона трикутна. Таку кухню її забути просто неможливо. Тут, ну, важкувато розвернутися, ось там бойлер висить, тут витяжка, кухня тісна, ну така невелика, але ну, на ці гроші квартира дуже-дуже-дуже хороша. А, і санвузол. Санвузол, душова кабіна, унітаз, Все, в принципі, охайно, чистенько. Ну, дивний колір підлоги, але ну, на ці гроші це просто фантастика. Таких цін, як квартири по шістдесят тисяч в місті Гандія не було вже дуже-дуже давно. Десь півтора року, роки тому назад були тут такі квартири. І хочу вам показати, значить, вхідну групу. Подивіться, вона ось такі сходи. Підніматися можна, да? Але так, щоб тут було дуже просторо і щось заносити, то це може бути проблемою. Навіть там, мабуть, через вікно чи як, ось такого плану. Це другий український, перший іспанський поверх. Значить, ну, кого зацікавили даний варіант, будь ласка, телефонуйте, допоможемо вам її придбати. Вид з вікна на іспанську вулицю. Район гарний.